Є багато прекрасних професій, кожна з них необхідна для нашого світу. Хтось будує домівки, хтось займається видобутком, хтось стилізує одяг, хтось рятує життя. Будь-яка професія, як і будь-яка людина, абсолютно різні і, безсумнівно, дуже потрібні. Люди деяких професій утворюють собою три гілки влади, без яких уявити ефективне існування соціуму дуже складно. Перша з них – законодавча, друга – виконавча, а третя – судова. Однак можна почути і те, що суспільство наголошує на існуванні ще одної, не менш важливої, четвертої влади. То що ж це за влада така? Сучасний світ без засобів масової інформації уявити неможливо. Треба жити як мінімум на далекому острові без цивілізації, щоб не мати жодного доступу до новин. ЗМІ існували ще з давніх часів, однак наймасштабнішого розвитку вони досягли саме в наш час із сучасною наукою і технікою. Саме тому, що сила впливу ЗМІ на людську свідомість величезна, журналістів прозвали у світі четвертою владою, владою, головна мета якої – відображення істини. Тож журналіст – це не просто красива картинка на екрані гаджетів. На його плечах лежить величезний тягар відповідальності. Але в сучасності не усі медіа можуть похвалитися тим, що транслюють на весь світ правду в її прямому значенні. Іноді, як в народі про це кажуть, в кожного є своя істина. А ми з вами знаємо, що насправді своєї істини бути не може. Так? Вона є одна, а все інше породжує не що інше, як пропаганду. То як все ж не поринути у вимір неправди і транслювати цю важливу істину? Для цього журналістика має свої стандарти. Збалансованість є одним із головних стандартів журналістського матеріалу. Усі новини, а особливо на неоднозначні теми, містять конфлікт інтересів декількох сторін. Глядачі мають право знати думку основних учасників події. Збалансованим вважається той матеріал, в якому є два або більше різних поглядів на ситуацію. Недотримання цього стандарту означає те, що ЗМІ намагаються маніпулювати вашою думкою. Винятком із цього правила може бути хіба що висвітлення злочинів. Журналіст має передавати інформацію добросовісно. Використання недостовірної та недостатньо перевіреної інформації або пліток є неприпустимим порушенням норм стандарту достовірності, порушенням якого потрібно максимально уникати. Аби самостійно проаналізувати матеріал щодо достовірності, читачу варто приділяти увагу на такі речі: близькість джерела інформації до події, компетентність у даній проблемі, кількість джерел, що більше, тим краще, чи є джерело зацікавленим у відповідному висвітленні проблеми. Журналісти дотримуються стандарту оперативності якнайкраще, бо на актуальні новини буде завжди найбільший попит. Аудиторія потребує швидкого висвітлення проблем, проте ця швидкість не повинна шкодити перевірці фактів.
Причина проста. Якщо оприлюднити недостовірні відомості, шкода від цього буде більша, ніж від затримки, спровокованої необхідністю їх перевірити. Абсолютно всі факти слід перевіряти з принциповою наполегливістю, навіть ті, що здаються цілком очевидними. Присутність коментарів незалежних експертів із оголошенням сфери та рівня їх компетентності є звичною практикою в медіасвіті. Проте використання висловів на думку експертів, як зазначили науковці, говорять, усім відомо, ви, можливо, чули про і подібні репліки без конкретизованого посилання свідчать про маніпуляцію. Нейтральність – це окрема важлива тема в журналістиці. Коли журналіст працює в інформаційному жанрі, він повинен мати абсолютний нейтралітет. Збір фактів, робота з інформацією є його основним завданням перед суспільством, а висловлення власної думки та інтерпретація фактів в цьому списку місця немає. Якісний матеріал чітко структурований, у ньому відразу видно, де факти, а де коментар і кому він належить. Стандартом повноти визначається вичерпний опис ключових фактів з теми події. У новині мають бути розглянуті всі значущі факти згадуваної проблеми, без їх вилучень. Огляд попередніх подій, що передували цій новині, роз'яснення окремих складних понять є також важливою складовою цього стандарту. Такий елемент тексту в журналістиці прийнято називати бекграундом. Коли ми говоримо про точність інформації, то маємо на увазі відповідність кожного питання реальності, точність цитування думок, імен, цифр та інших даних. Неточність може бути очевидною, коли конкретне ЗМІ подає факт або певну думку інакше, ніж інші інформаційні канали. Медіа несуть тягар відповідальності перед суспільством, оскільки за специфіку своєї діяльності вони здатні публічно інформувати людей про актуальні проблеми. Засоби масової інформації здатні формувати порядок денний, повідомляючи, що необхідно вирішити і зробити, щоб покращити життя громадян. Журналісти створюють інформаційний простір. Для більшості людей ЗМІ є основним джерелом новин, тож події, які будуть замовчені, ніколи не існуватимуть для людей у медіапросторі. Отже, вони можуть не дізнатися про них. Варто пам'ятати, що завдання журналістики – це відображення істини.